Василь Стус. Близька любов. Хвилин 15-20 і дарма. І ні листів, ні сліз уже не треба. Поділене навпіл зійшлося небо, хоч ні зірок, ні місяця нема у тому небі, ні тобі хмарин, порожнє, чорне, грайся, коли хочеш, байдуже зазирай в порожні очі, навздогад дожидаючих годин. Коли забудеться, прощай, з листа жагучі віри, жовчі недовіри, і тлітиме в віднайденому мирі любов, така байдужа і пуста, що раптом схочеться завити вовком, бо небозвід для тебе замалий, щоб виповнити ним голодне око, щоб загубитися у ньому ненароком, забувши профіль різьблений і злий.
Микола Луків із збірки «Доля і час». Зупинюсь у вечоровій тиші, вслухаюсь, як дихає земля. З кожним днем для мене все рідніші ці гаї і ріки, і поля. З кожним днем все глибше і ясніше відчуваю дивну спільноту з білим садом, птицями в узвіщі, зіркою, що гасне на літу. І тому, що раз мені миліші ці гаї, і ріки, і поля, я стою у вечоровій тиші, слухаю, як дихає земля.
Леся Українка. Фа. Сонет. Фантазія, ти сила чарівна, що збудувала світ в порожньому просторі, вложила почуття в байдужий промінь зорі, що будиш мертвих з вічного їх сна. Життя даєш холодній хвилі в морі, де ти, фантазія, там радощі й весна. Тебе вітаючи, фантазія ясна, підводимо чоло, похилене угорі. Фантазія, богиня легкокрила, ти світ золотистих мрій для нас открила, і землю з ним веселкою з'єднала. Ти світове з'єднала із таємним. Якби тебе людська душа не знала, було б життя, як темна ніч, сумним.
Василь Симоненко із збірки «Земне тяжіння». Світ який мереживо казкове, світ який ні краю, ні кінця, зорі, трави, мрево світанкове, магія коханого лиця. Світе мій гучний, мільйоноокий, пристрасний, буремний, німий, ніжний і ласкавий, і жорстокий, дай мені свій простір і неспокій, сонцем душу жадібну налий. Дай мені свій простір і неспокій, дай мені любові, дай добра. Гуркочи у долі мої, світе, хвилями прадавнього Дніпра. Не шкодуй добра мені, людині, щастя не жалій моїм літам. Все одно ті скарби по краплині я тобі закохано віддам.
Марія Матіос із днів свята. Боже, в цей вечір великий світ тремтить, як тонка павутина. Поклади руку на мій живіт, там б'ється твоя дитина. Погладь і скажи їй, що ти робив сьогодні в цім світі впертім. Вона ж мені скаже, що ти любив мене понад все безсмертно. Вона там мізинцем малим пошкребе, шукаючи райську браму. Вона тобі скаже, що я тебе до смерті люблю, як маму.
Ліна Костенко. Двори стоять у хуртовині айстр. Яка рожева і синя хуртовина, але чому я думаю про вас? Я вас давно забути вже повинна. Це так природньо, відстані і час. Я вже забула. Не моя провина, то музика нагадує про вас, то раптом ця осіння хуртовина. Це так природня музика і час, і ваша скрізь присутність невловима. Двори стоять у хуртовині айстр, яка сумна, красива хуртовина.